Добрий день, шановні абітурієнти і всі мої слухачі. Наша тема сьогодні – перший та другий універсал. Події в Україні того часу тісно пов'язані з подіями в Росії. Тому давайте з'ясуємо, що ж відбувалося в Росії в той час. Після зрічення Миколи другого престолу влада в Росії перейшла до тимчасового уряду на чолі з князем Георгієм Львовим. Саме тимчасовий уряд зосередив в своїх руках в Росії всю повноту влади. Повертаємось до Києва. вісімнадцятого п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві відкрився перший всеукраїнський військовий з'їзд. Його роботою керували Михайло Грушевський, Володимир Винниченко, Семен Петлюра, Микола Міхновський. З'їзд заявив, що вважає Центральну Раду єдиним компетентним органом, покликаним вирішувати всі справи, що стосуються цілої України та її відносин з тимчасовим правительством. З'їзд звернувся до тимчасового уряду з вимогою проголосити принцип національно-територіальної автономії. На з'їзді було створено Генеральний військовий комітет на чолі з Семеном Петлюрою. Наприкінці травня цього ж року делегація Української Центральної Ради на чолі з Володимиром Винниченко прибула до Петрограда, щоб домогтися автономії України. Тимчасовому уряду Росії були вручені відповідні документи. Не дочекавшись відповіді, делегація повертається до Києва і вже в Києві дізнаються, що Україні було відмовлено у праві на проголошення автономії. Або, незважаючи на це, десятого-двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під час роботи другого військового з'їзду Українська Центральна Рада урочисто проголосила універсал до українського народу в Україні поза Україною сущого, названий пізніше першим універсалом. Основні положення першого універсалу. Проголошення автономії України і заклик до організації нового політичного ладу в Україні. Українська Центральна Рада – найвищий державний орган влади України до скликання всенародних українських зборів. Кожне село, волость, повіт мало встановити зв'язок з Українською Центральною Радою, створити місцеві українські органи влади. Запровадження особливого податку на рідну справу, створення скарбниці, на сучасний лад, можна було би сказати, бюджету Української Центральної Ради. Український народ мав закріпити власність на землю після ухвалення відповідного закону. Українські організації мають об'єднати зусилля з демократією інших національностей України.
Значення першого універсалу. Проголошення автономії відповідало вимогам того часу і було логічним кроком у розвитку Української національно-демократичної революції. Разом з тим, треба зазначити, що воно закріпило прив'язку України до Росії. Було втрачено, на жаль, слушний момент для проголошення саме незалежності України, бо була армія, яка готова була підтримати рішення Української Центральної Ради. п'ятнадцятого червня було створено перший український уряд за нових часів – Генеральний секретаріат, який очолив видатний письменник і громадський діяч Володимир Винниченко. Причини ухвалення другого універсалу. Коли в Петрограді дізналися про проголошення Українською Центральною Радою першого універсалу, до Києва виїхала делегація тимчасового уряду. Коли делегація прибула до Києва, то представники Української Центральної Ради і делегація тимчасового уряду сіли за стол переговорів. На переговорах сторони дійшли до компромісу, який оформили як другий універсал, датований третім шістнадцятим липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Основні положення другого універсалу. Тимчасовий уряд зобов'язався визнати Генеральний секретаріат як найвищий орган краєвого управління в Україні та затвердити його склад. Українська Центральна Рада визнавалася найвищим органом революційної демократії України. Українська Центральна Рада мала поповнитися представниками національних меншинств в Україні. Вона зобов'язувалася відмовитися від самочинного запровадження автономії, підготувати закон про автономний лад України для затвердження, увага, всеросійськими установчими зборами. Тимчасовий уряд погоджувався на українізацію військ, але, знову увага, під контролем російського командування. Значення другого універсалу. Продовжив курс Української Центральної Ради на мирне досягнення автономії, не окреслював території, яка була підпорядкована Українській Центральній Раді, не визначив повноважень Генерального секретаріату, фактично уряду України, підтвердив негативне ставлення тимчасового уряду Росії до автономії України.
Проти другого універсалу рішуче виступили самостійники, які четвертого-п'ятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року здійснили збройний виступ. Спроба встановити контроль над Києвом і змусити Українську Центральну Раду проголосити самостійність України була придушена військами, підпорядкованими тимчасовим урядом Росії. Так, на мій погляд, був втрачений час України здобути незалежність. Сподіваюся, тема вам зрозуміла. Якщо сподобалося, ставте вподобайки. Наступна наша тема – третій та четвертий універсал. З вами була історик Юлія Воронцова.